Продовження. Кінь потужно й велично змахнув крилами та здійнявся в повітря. Він форкав і ржав та йшов чвалом за двадцять футів над їхніми головами. Тоді, накинувши коло, незграбно приземлився на всі чотири, приголомшений, але невимовно щасливий. Ну як? Непогано, крилане? Поцікавився Лев. Це просто чудово, Аслане! Вигукнув кінь. То що, відвезеш на собі цього маленького сина Адама до тієї гірської долини, про яку я казав? Що, зараз? Отак одразу? Ледь не задихнувся Булан. Чи то Крилан, як ми тепер маємо його називати. Ура! Іди сюди, малятко! Я вже колись возив таких, як ти. Давним-давно, бозна коли. Коли там були зелені лани і цукор. А про що це ви шепочетеся, доньки Єви? Раптово запитав Аслан, озирнувшись на Полі та дружину візника, які розбалакалися і, вочевидь, подобалися одна одній дедалі більше. Якщо дозволите, сер, сказала королева Гелен, бо ж саме на неї перетворилася тепер візникова дружина Хеллі. Мені здається, що малому дівчаті теж хотілося би поїхати, якщо можна. Що ти скажеш, крилане? Спитався Лев. О, як на мене, то хай летять удвох. Вони ж такі крихітні, хвацько відповів Крилан. Сподіваюся, слону не кортить долучитися. Слону не кортіло. Тож новий король Нарнії підсадив обох дітей на коня Діґорі закинув, не панькаючись, а от Поллі садовив так дбайливо та делікатно, ніби дівчинка була порцелянова. Король сказав: "Ось і вони, булане, е, тобто крилани. От уже ж притичина, ніяк не звикну". "Не лети надто високо", порадив Аслан. "Навіть не потикайся перелетіти через верхівки засніжених гір. Видивляйся долини, зелені місця і лети над ними. Там усюди знайдеться шлях крізь гори. А тепер будьте благословенні і вперед!" "О, крилане!" – вигукнув Діґорі, нахилився вперед і потріпав коня по лискучій шиї. "Це так весело! Поллі, тримайся за мене міцніше!" Тієї ж миті земля закружляла попід ними, коли крилан, наче велетенський поштовий голуб, накинув кілька прощальних кіл, перш ніж податися у довгий політ на захід. Глянувши униз, Поллі заледве розгледіла короля та королеву, і навіть сам Аслан видавався лише яскравою жовтою цяточкою на зеленій траві. Невдовзі вітер уже обдував їхні обличчя, а змахи конячих крил стали рівними та впевненими. Уся Нарнія розкинулася під ними пістрявим розмаїттям вересу та різних дерев, галявинок, скель. Поміж усім рухливою тасьмою звивалася блакитна річка. Тепер вони могли зазирнути за верхівки високих пагорбів на півночі, праворуч від них, де аж до обрію з ледь помітним підйомом стелилася неосяжна вересова рівнина. Ліворуч гори були значно вищими, але раз у раз траплялися просвідки, де поміж соснами на схилах примарно синіли далекі південні землі.
Мабуть, там Арченландія, припустила Поллі. Мабуть, але ти подивися краще вперед, вигукнув Діґорі. І справді, перед ними зринула велетенська стіна скелястого провалля, і сонячне світло майже засліпило їх, танцюючи в струменях грандіозного водоспаду. Тут іскристо сяйлива річка з ревінням зрушувала на землі Нарнії, прокладаючи довгий шлях від західних верховин зі своєї колиски. Зараз вони летіли так високо, що могутній гуркіт водоспаду долинав до них тихим, далеким відгомоном. Але цієї висоти усе ж було недостатньо, аби перемайнути край провалля. Доведеться нам тут дещо попетляти, гукнув Крилан. Тримайтеся. Він почав літати з боку на бік, забираючи щоразу вище і вище. Повітря позимнішало. Далеко під ними перегукувалися орли. Ой, озирнися! Дивися, що позаду! Зойкнула Поллі. Уся Нарнія розпростерлася неосяжним долом аж до обрію на сході, де ледь зблискувало далеке море. Тепер вони сягнули такої висоти, що могли розгледіти звідсіля крихітні зубчасті гори, що виринули за Вересовою долиною на північному заході. На півдні з'явилася нібито піщана рівнина. Якби хтось розказав нам, що то все за місця, сказав Діґорі. Не думаю, що такий хтось уже існує, відповіла Полі. Тобто там, напевно, нікого нема і нічого не відбувається. Цей світ щойно сьогодні народився. Так, але рано чи пізно люди дістануться туди, задумливо мовив Діґорі. І вони матимуть власну історію, уявляєш?
Дуже добре, що вони ще не мають її, пирхнула Полі. Нікого не змушують її вивчати. Битви, дати та інша дурня. Тепер вони були понад скелястим урвищем, і за мить Нарнія безслідно зникла за ним. Вони летіли понад неторованими місцинами, крутими пагорбами, дрімучими хащами, усе ще тримаючись річища. Попереду завидніли справді великі гори. Але сонячні промені били мандрівникам у вічі, тож роздивитися добре, що там, було непросто. Сонце швидко хилилося за виднокрай, тож небо на заході неначе залило розплавленим золотом. Розжарене коло опускалося прямо за гірський зубчастий гребінь, який проти світла видавався таким чітким та пласким, ніби його вирізали з картону. А тут щось не надто парко, зауважила Поллі. Ага, і крила в мене вже болять, докинув Крилан. А долини з озером, про яку говорив Аслан, усе ще не видно. Може, спустимося вниз та розшукаємо пристойну місцинку для ночівлі? Не схоже, аби ми сьогодні дісталися місця. Точно. До всього саме час повечеряти, погодився Діґорі. Тож крилан почав знижуватися. Поміж пагорбами, ближче до землі, повітря було куди теплішим. Після довгої подорожі в небі, де єдиним звуком був посвист повітря під крилами коня, було справжньою насолодою чути весь цей затишний земний гомін. Дзюркіт води в кам'янистому річищі чи порипування дерев під легеньким вітерцем. Теплі, втішні пахощі землі, трави, квітів, розманіжених яскравим сонечком, струмували вгору, огортаючи втомлених подорожніх. Нарешті крилан приземлився.
Продовження буде.